Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Сьогодні ми подивимося Трампа. А насправді, чим він керується, які у нього плани, які енергії на дві тисячі двадцять шостий рік. Що йому загрожує, що не загрожує, що вдасться, що не вдасться. Це загальний прогноз. Це прогноз по, по Кельтському хресту, це м- такий погляд неупередженим оком взагалі на людину, на політика, що йому болить, що йому цікаво, а що йому не цікаво, але йому приписують, що це цікаво, що не в зоні його інтересів, що в зоні його інтересів. Поїхали. Спочатку я подивлюся на Ленорман. Загальний портрет. Я вже колись дивилась, він мені випадав дитиною. Дитина – це безпосередність, ну, така, яка не полишає людину впродовж життя. І в якомусь сенсі це свобода на витівки дитячі, це нові проекти, це вміння, це і егоїзм дитячий свого роду, але і вміння бачити, не як діти для себе бачать зиск. Вміння маніпулювати навіть, хоча, здається, от дитина. Да? Згадаємо маленьких діточок. Коли їм щось треба, вони зроблять все, <laughs> щоб цього досягти. Поїхали. Обличчя Трампа. Карта сестричка-лисичка, бо лисичка-сестричка. Хитрий лист. Лис. Він навіть от мені подібний на лиса, чесно кажучи. Лисиця – це такий хижак, от, до речі, на дні колоди дитина, про яку говорила. Це не змія. От якби зараз випала на нього змія, або якщо поруч випаде змія, це вже гірше. Це небезпечна історія, і ведмідь – це теж такий хижак. Лисиця – це та, яка вкраде курку для свого живлення. Вона робить все для свого виживання. Має розум, має хитрість. Це такий хижачок. Має міцне здоров'я. От це основні карти, дивіться, він багато їздить, багато подорожує, багато руху в нього є, енергії є. Коли ми бачимо карту дерева, це а, карта довголіття. І оця веселка, яка йде, символізує сім чакр. Вони в нього справно працюють. Ну, має гроші, медицина в Америці на рівні. І дороги – це рух. Тобто він ще дуже рухомий, скажімо так, основа ситуації.
А, і знову я тасую, тасую карти, от я проговорила про дитину, а мені дитина на дні колоди, все виглядає. Він ігрок сто відсотків, йому цікаво грати. Але ставки високі, карта зірка. Це по великому рахунку грати. Карта Лілії говорить, що в нього є своя духовна основа, в нього є свої цінності, в нього є свої правила, вони для нього нерушимі. А ще лілії – це благословення небес. Оце основа ситуації. Високі ставки, висока гра, маю на це сили, маю хитрість, готовий рухатись. Плани. Ого! Цікава яка історія. Отут на дні колоди це небезпека, так і не вийшло. А, <clears throat> карта Сонце, карта Его, карта високих досягнень, карта багатоходівок. Коли сприймають його, ой, план Трамп поганий, бо щось тут він так сказав, а тут от він хороший, дивись, Путіна накаже. А тут він знов поганий, дитячий садок. Все хочу почути круту аналітику. Більшість журналістів, на жаль, можливо, вони грають е, на публіку. Можливо, народ це хоче чути. Але я би воліла чути правду, бачити реальність, бо коли ми бачимо реальність, ми розуміємо, як взаємодіяти з цією реальністю. Поки ми ходимо своїх, своїми очікуваннями свої, і тропами своїх ілюзій, ми все далі в лабіринт заходимо. А ця людина чітко бачить, що потрібно. В нього є свій інтерес. От як я завжди цю карту кажу, дивіться, є чоловік, а тут жінка є, тут інтерес, і тут інтерес, а там ще якась його жінка чекає. І він зараз собі вирішує, що вигідніше, як йому дійти до цілі. Карта книги завжди говорить про те, що у нього, я би так сказала, ну, по-перше, він центр, ну, він, країна, Америка, центр інформації, да? Там вся розвідка, там на кожного справа заведена, там і на нього справа може бути десь заведена. Але якби я бачила тут якусь складну карту, змію, я би сказала, о, і от книги, я б сказала, о, компромат на Трампа, він зараз на цьому погорить. Поки я не бачу, що погорить. Карта Сонце. А я буду далі світити, я центр Всесвіту, а я роблю ставки високі в грі, так?
Я маю якісь везіння, оце коли біля кубиків, це карта везіння. Я провертаю різні операції і далі збираюсь їх робити. Тобто, ну, плани великі, цілі високі. Зараз побачимо по Кельтському хресту. Це найближча історія, найближчі місяці. Значить, вже очікую ваше запитання, як це буде для України. Я колись таку алегорію говорила, повторю. Що таке Україна для Трампа? Уявіть собі, іде дівчина, на неї в парку напав якийсь бандюган. Хоче зґвалтувати, обікрасти, все, що завгодно. І з шайкою своїх там ще помічників. І тут під'їжджає хтось на Мерседесі, Лексусі, на чому там, що там зараз, на Теслі. Інший кримінальний авторитет. І просто цій дівчині в цей момент пощастило. О, він його шукав. Зараз він буде з ним розправлятись. І дівчина просто а, з лап цього придурка вислизає завдяки тому, що тут в них свої розборки. Оце роль України. Тобто Трампу Україна, ну, розумієте? Давайте реально дивитись, врешті-решт. <laughs> Тому що, ну чесно, коли читаєш в коментарях, а ще дивишся на цих часто таких навіть от є пару журналісток, які вправляються в своєму острослові. І так вони Трампа, і так, і думаю, бляха, ти сидиш на зарплату, ти така залежна, ти говориш те, що тобі говорять, сказати, аналітику дай конкретно. Про що мова? Де тут Україна? Яким чином Україна? Так як по атомній станції, я дивлюсь, Запорізькій. А, все-таки вона мені випадає, що вона буде за Україною і за Америкою, які вигідно там майнити. Да, це так називається. Росія буде злитись, Росія буде влаштовувати диверсії, Росія буде вицарапувати, там буде бійня за цю Запорізьку. Але я говорю, що це той якраз випадок, що нам може перепасти щастя завдяки тому, що Трамп розбирається там з іншими. У нього свої інтереси, своя держава. Україна не входить в поле його інтересів. Це треба прийняти зі спокійною душею. І подивитися на себе. А нам сильно хтось був інтересний до повномасштабного вторгнення? Взагалі, десь, о, десь там війна, о, десь там щось, о, новини подивились, пішли займатися своїм ділом. Про що це говорить? Самим треба укріплятися і думати, яку вибудовувати політику, щоб бути, хай маленька держава, але бути цікавою для інших і бути в полі, в ігрі, поки <clears throat> Цікаво, я прочитала один пост, я навіть собі його зафіксувала, перевела українською, можливо, я виставлю його в себе в розділі дописи. В Фейсбуці знайшла. Так там було написано про те, як Трамп провертає операції. І він каже, тут головне в лунку забити. Як це називається? Господи, великий теніс, пінг-понг? Ні, чекайте, забула. От, на підзарядки телефон, не хочу зараз вставати, відволікатись. Він сказав, що і операція в Венесуелі, і наступні операції, які збирається Трамп зробити, це оця гра клюшкою забити, щоб, шар, щоб кулька потрапила в лунку, а все інше трава. Трава – це те, що слугує тій лунці. І він каже, і Україна має усвідомити, що ми трава. Ми не та лунка. Розумієте? Ну-ну, давайте глянемо, що там Трамп комбінує, планує, наскільки йому будуть благоволити небеса. Карти Ленорман показують на більш тривалий період часу, а таро на найближчі місяці. Як він зараз себе відчуває? Погано відчуває себе. Це може бути або якась проблема, яка не дає спати, і він б'ється над її розв'язанням, або зі здоров'ям, хоча тут загалом нам показало, що зі здоров'ям окей. А тут королева Пентаклів. Чи може це бути Україна? Зараз ми побачимо, як буде розкриватися. Або Україна, або конкретно гроші. Я маю якийсь ресурс тримати в своїх руках, керувати цим минуле. Відлюдник. Я сам шукаю вихід. Взагалі карта відлюдника – це карта мудрості і глибини, коли тільки від мене залежить, тільки я керую, я беру на себе відповідальність, і тільки я маю знайти вихід в складній якійсь ситуації. Що в планах? Четвірка кубків, вежа. А от найближчий час. А от найближчий час може бути якийсь форс-мажор, можливо, і для самого Трампа. Вежа, а тут четвірка кубків, це коли біг по колу. Дев'ять мечів. Я б'юсь над якоюсь нерозрулимою історією. А вежа – це і вибухи, це прильоти в буквальному сенсі цього слова. А це вихід за шаблони звичні, це вийти за рамки, які стали тісними. І тут кажуть так, я шукаю, я б'юсь над розрішенням. Можливо, це і війна з Україною, і коли він Путіна ніяк не може знайти той підхід, є така історія, і ображається десь на Путіна за незговорчивість його, але шукає сам цей вихід, і таке враження, що вихід один. Вежа. Ну, вежа може торкатися і його, і його планів, тому що це основа ситуації, і підриву його репутації, і методи його дій, тобто по форс-мажору, різко, змітаючи все. Ну, знову таки, а основа ситуації, чому прийшов Трамп? Вежа – це ще як уран, це те, що ламає, змінює, ну, змінює історію і з Європою, так, взаємовідносини з НАТО. Ну, тобто ламає систему, яка довго хворіла, тут ще так може бути, що йде з простору до нього, ну, диявол. О, тут бачите, яку конкретику говорять? Цікаво, хочу додивитися до кінця, як сам він впливає на ситуацію десять пентаклів. Ну, там є гроші, там є стабільність. десять пентаклів – це ще карта країни Америки. Небайдужа Америка, коли він, ну, діє в інтересах Америки, в інтересах клану. Ви бачите, тут є сивий чоловік, тут весь якби рід іде. Як він впливає? Ну, він бореться за Америку, за країну. Так, що з простору йде, лицар пентаклів, надії, страхи, сподівання, туз жезлів. Шістка кубків і піду гляну трішки далі. Сімка кубків, боротьба з ілюзіями, десять кубків, паж кубків, десять жезлів, сім пентаклів, імператор. Ну, круті карти, звісно, виходять. Значить, <clears throat> ситуація яка? Є оця нерозв'язана історія. До речі, от, так як все одно я українка і дивлюсь за Україну, мені найцікавіше, це можуть говорити про ситуацію в Україні. Але так як таро багатопластове, і за ситуацію фінансову, коли він свої інтереси витягує, що він хоче зробити. Оце карта диявол. Диявола просто так не прибереш, його можна тільки підірвати. Але тут, ну, знаєте, що складно з дияволом? Так як я кажу, диявол – частина програми, це тіньова сторона навіть нас. Ти підриваєш диявола, ти можеш і сам загинути, і підірвати. Ну, розумієте, як атомна війна. Тут не лякайтесь, тут я, тут я не думаю, що тут про вибух атомний, я так сподіваюся, бо був би, було б ще карта Сонце, були б інші речі. Ні. Тут йому не дає спокою, як розірвати ці зв'язки. Та й він частина теж цієї історії. Карта диявол говорить, що, ну, <clears throat> про те, що буде діяти диявольськими методами.
Але тут важливо дивитися, на якій позиції, це що йде до нього з простору. Тобто от він так, а до нього з простору йде диявол і королева пентаклів. Необхідність мати справу з самим дияволом. Тобто він вступає в боротьбу, так як він це бачить, да? По великому рахунку. А тепер сказала, як він сам впливає на ситуацію. десять пентаклів, що йде з простору? Лицар пентаклів – це довготривалі проекти, які вимагають часу, але вони такі міцні, серйозні, з результатами в майбутньому. Страхи, надії, сподівання, туз жезлів, ну це карта потенції, потенціалу. Це те, що в нас карта дерева випала. Не маю страхів, пру як танк. А, чим все завершається? Шістка кубків. Ну, шістка кубків все одно, у нього інтереси – це його країна, його сім'я, і, і от <coughs> інтереси – це Америка. І далі інтересна історія. Впадають сімка кубків ілюзії, але тут же карта сили. Чи має він ілюзію? А я би тут сказала так, він має владу над ілюзією. Хочу – впадаю в ілюзію, хочу – не впадаю в ілюзію. Сімка кубків інколи, якщо по здоров'ю, підвищений тиск, безсонні ночі, фантазії. Якби далі карти були слабкі, я б сказала, о, мечтатель, але вони сильні далі. Тому що я дивлюсь, а що далі? Карта великого щастя – це карта досягнень, це якісь такі нові пропозиції, нові проекти, які він має, перемовини. Він там досягає успіху. Да, він багато дуже на себе взвалив, десять жезлів. Він взявся за багато дуже справ, він їх пре. Багато які справи вимагають проростання, дозрівання. Він велику купку зібрав. Але а, яка карта закінчує цю історію? Імператор. Імператор – це карта структурування мого бізнесу, моєї позиції, тобто все одно він рішає ці всі історії. Як на мене, він рішає. І тут інколи важливо зрозуміти, коли закінчити про, е, розклад, завершаємо завжди на великих арканах, це я для тарологів говорю, на потужних картах, де ми бачимо туф, точка. Інколи, от коли ми бачимо, якщо пажик або сімка кубків, треба продовжувати розклад, треба дивитись, куди йде. Ну, йде до імператора. На дні колоди ще король жезлів. Король жезлів і імператор – це структура, це порядок, просто король жезлів трішечки м'якший, а це він вже так доріс до імператора.
По своїй енергії. Ну, так, тримає, тримає керування і ситуацію в своїх руках. Отакий був розклад на Трампа. Нелегко йому, але це його вибір. Він ігрок. Він любить небезпеку, він гр- любить грати, він любить підвищувати ставки. Будемо спостерігати. Рік сильний, але мені здається, по розкладу йому багато що вдасться. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо було цікаво. Пишіть цікаві запитання і найцікавіші я розгляну в своєму наступному відео. І до наступних же тих самих відео. Ваша Максимуза.